Після відпустки завжди важко повертатися до звиклого ритму життя, а попереду трудові будні. Стан людини, яка повернулася з відпустки, психологи прирівнюють по силі стресу до стану, який ми відчуваємо при розлученні з коханими чи при звільненні з роботи. Ось декілька порад, як правильно вийти на роботу. Заплануйте приїзд з курорту за 3-4 дні до закінчення відпустки. Декілька днів, проведених вдома, будуть непоганим продовженням відпустки, і ви швидше зможете перейти на звичний ритм життя. Вийшовши на роботу, не впрягайтесь одразу у справи. Сплануйте свій перший робочий день так, щоб ви могли трошки адаптуватися, адже ефективність вашої роботи в цей день все рівно буде нижчою, ніж звичайно. Повернувшись з відпустки, починайте відразу ж будувати плани на наступну. Подумайте, що через деякий час ви знову зможете приємно провести вихідні дні. Уявіть, якою цікавою буде ваша наступна подорож. В аптеці можна придбати ліки на основі женьшеню, елеутерококу, родіоли рожевої, лимонника китайського. Це так звані адаптогени, які підвищують життєвий тонус, покращують працездатність, допомагають справитися організмові з різними психоемоційними та фізичними навантаженнями. Адаптогени також будуть доречними у період осінніх депресій, коли ми відчуваємо втому та апатію. А взагалі більше думайте про хороше. Зауважуйте у всьому, щоб не сталося, позитивну сторону. При кожній нагоді поліпшуйте собі настрій, шукайте позитивні емоції і бережіть нерви.
Програма створена за підтримки мережі аптек ДС.